Сам собі думав, блін, а як ми зробимо цю теплу стіну? Але якось без мене це все пройшло. Я полюбляю свою команду за те, що вони от, ну, вони продумують всі моменти наперед. Да? Обережно, тракер. І замовник за допомогою смартфона буде е- керувати своєю температурою. Проявили смикалку, знайшли десь драбину на об'єкті. В цій зоні у нас буде сауна, так? І теплі підвіконня. І чому важливо замовляти проєктування. І все. Друзі, вітаю! Відразу перепрошу, тому що відвалився мікрофон і прийшлось накласти звук вже після зйомки відео, тому якщо комусь буде різати вухо, вибачаюсь, але вже як є. Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Кулініч, я експерт з теплових насосів та систем опалення. Наразі перебуваємо на поточному об'єкті в Ірпіні. Тут ми монтуємо низькотемпературну систему опалення. Із цікавого є теплі підвіконня та теплі відкоси. Будинок великий, є що показати, тож рухаємося. А перед тим, як ми почнемо, раджу вам задонатити на Збройні Сили України та підписатися на наш канал. Думаю, що так буде справедливо. Зараз ми почнемо з тераси. Ми заходимо в зону вітальні, еркерні вікна, і зараз ми покажемо, як ми їх обіграли. Йдемо. І так, наші інсталятори вже професійно вклали теплу підлогу. Тут у нас два шари по п'ятдесят міліметрів. Все проклеїли максимально щільно, продубілили до основи. Звертаю вашу увагу на це шикарне алюмінієве вікно. Так як замовник не хотів е, ніяких радіаторів, система в нас вийшла низькотемпературна. Тут у нас буде флагманський конденсаційний котел від vaillant Ecotec Plus. Тому ми зробили по всьому будинку теплі підвіконня і теплі відкоси. Вони будуть керуватися окремою автоматизацією, і замовник може їх вмикати, вимикати при потребі.
Звісно, тут ми зробили крок укладки п'ять сантиметрів, щоб ще максимально акцентувати цю зону, і все холодне повітря, воно відсікалося саме в зоні вікна. І от дивіться, як інсталятори зробили, максимально було тут складно, тому що не було у нас товщини штукатурки. І використали такі електричні кріплення, задюбелилися і таким чином максимально щільно приліг до нашої стіни. Потім тут натягнеться штукатурна сітка і оштукатуриться. Шар штукатурки буде мінімальний, тому зробили таке рішення. А саме тепле підвіконня ми тут встановили планку, спеціальна планка Рехау для теплої стіни. Тут все це закріпили саме на таку планку, стандартне рішення. Що таке такер? Такер – це інструмент, який полегшує роботу нашим інсталяторам. І все. Тобто інсталятор рухається, тепла підлога вкладається сама по собі. Без цього такера все потрібно робити вручну. Зараз ми піднімемося на другий поверх, я вам покажу теплу підлогу, теплі відкоси, теплі підвіконня, як ми там реалізували. І по ходу ще покажу, як ми реалізували теплу стіну на сходовій клітині. Йдемо. Так, ну що, ми піднімаємося на другий поверх. Тут у нас сходова клітина. І ось ви бачите тепла стіна. Ця тепла стіна, вона відсікає велике вікно, тут доволі таки великі вікна, вона відсікає це вікно і таким чином пляма холода не буде заходити, тому що ми розуміємо, що все холодне повітря, воно йде донизу. Таким чином воно спускається і падає до нас на сходи, а коли ви піднімаєтесь, ви це відчуваєте. От саме тепла стіна дасть той ефект, тепле повітря буде підніматися догори по своїй фізиці і буде відсікати вікно. І холод просто не буде заходити взагалі в приміщення. От для того ми і зробили теплі підвіконня, теплі відкоси. Тут ще додатково намотається тепла стіна. Аналогічно, от саме тут ви бачите оці рехаовські кріплення, на які ми стандартно закріпили теплу стіну. Незручно, але все одно наші майстри, вони Вони більше десяти років з нами, тому не бувало в нас якихось таких моментів, які вони не могли виконати. Навіть оцей момент проявили смикалку, знайшли десь драбину на об'єкті і все. Я як побачив, я був трішки, гордість мене навіть охопила, що хлопці дуже непросто вони роблять роботу, а ще й проявляють якусь смикалку, так? Бо на цьому вікні якраз акцентував замовник при першій зустрічі. Він казав, що коли його встановлювали, то це був цілий треш. Дуже-дуже складно реалізувати, і я сам собі думав, блін, а як ми зробимо цю теплу стіну? Але якось без мене це все пройшло, пацанам респект. Тут буде тепла стіна, і ось я можу вам показати трубопровод Рехау. Трубопровод Рехау, він десятого діаметра, так? Саме ці трубопроводи використовуються на теплі відкоси, на теплі підвіконня, на теплі стіни. Взагалі технологія для теплої стіни. Тобто розуміємо, що тепла стіна дозволяє зробити систему низькотемпературну. І чим нижча температура теплоносія у нас в системі, тим це ефективніше. Ви просто менше платите за енергоресурс, за спожитий газ, за спожиту електроенергію, тому що теплоносій нагрівається всього-навсього до тридцяти п'яти градусів. Тобто тепла підлога працює при температурі тридцять-тридцять п'ять градусів, радіатори працюють при температурі шістдесят-сімдесят градусів, оптимальна температура. Тому низька температурна система – це топ. Завжди, коли будуєтесь, по-перше, замовляйте проєктування, щоб все у вас було чітко, щоб ви розуміли, де у вас тепла стіна, де теплий відкос, де що прокладено. Це дасть можливість прорахувати тепловтрати, підібрати обладнання, те, яке ваші тепловтрати покриє. Тому починайте завжди з проєктування, це є дуже доречне і вірне рішення. Ось покажу вам скоби такера, вони заряджаються в такер і таким чином відбувається кріплення. На другому поверсі в нас декілька спалень. Тут у нас тепла підлога повністю, велике вікно, знову ж таки, тепле підвіконня і теплий відкос. І в цій кімнаті у нас є тут гардероб. Зараз покажемо. Я включу ліхтар і я вам покажу, де ми встановили дві шафи.
Одна шафа на теплу підлогу, чітко все підвели, прописали. Одна шафа у нас, Арсен зараз покаже, на теплу стіну та е, теплі підвіконня та відкоси. Італійський бренд Рохо, все якісно, запорочка якісна італійська, труба італійська, все максимально класно. В майбутньому тут в нас замість білих кришок будуть встановлені сервопривода, буде клемна колодка, будуть термостати по будинку, і замовник за допомогою смартфону буде керувати своєю температурою. Сучасне рішення, сучасне стандартне рішення. Отак, йдемо, зараз ще покажу так, щоб наочно було розуміння об'єма. Тут ще одна кімната. Аналогічно зробили тепле підвіконня, відкоси, тепла підлога, виштробили під датчики температурні. Ще одна кімната аналогічна. До речі, ви бачите десяту діаметром трубу, але до десятого діаметра ми підводимо трубу, знову ж таки, німецьку Рехау сімнадцятого діаметра, а вже потім безпосередньо біля самого вікна ми переходимо з сімнадцятого на десятий діаметр. І тоді ці високі петлі, вони компенсуються за рахунок збільшення швидкості. Тому що ми розуміємо, чим менший діаметр, тим швидше там рухається теплоносій. До колектора підходить двадцять п'ятий, потім в колекторі завуження півдюймове, це рахується двадцятий, воно переходить на сімнадцятий трубопровід, рухається по сімнадцятій і біля вікна переходимо на десятий. Тобто швидкість в кожному завуженні вона зростає. Але розуміємо, що вона і падає, тому що віддаленість трубопроводу, чим довша труба, тим швидкість теплоносія і тиск падає. Проведу аналогію. Якщо ви, наприклад, візьмете шланг поливу і підключите його до свердловини, то на п'ятдесяти метрах вода з нього буде ледь текти. Але якщо ви підійдете і розріжете шланг на двадцяти п'яти метрах, то ви бачите солідний напор. Тобто розуміємо, що якщо ми підключили шланг стометровий, то з нього просто банально не пішла вода, тому що насос не може штовхнути її на сто метрів. Розуміємо, так?
Це так, щоб було розуміння, як рухається теплоносій і чому важливо замовляти проєктування, тому що саме в проєктуваннях є всі оці завуження діаметрів, чітко підібрані трубопроводи, тільки позитив. Плюс ви, коли маєте проєкт на руках, ви можете, по-перше, дедлайни встановити, тобто ви чітко розумієте, що зараз у нас інженерія, після інженерії котельня, після котельні автоматизація, і ви рухаєтеся, і ваші будівельники рухаються по певним етапам. Другий позитивний момент – це проєкт, ну, проєктування, те, що ви маєте бюджет повний. Ви розумієте, що мені потрібно на мій будинок енна сума грошей, і згідно цих етапів я виділяю певний бюджет. Бюджетування – це ще одна перевага проєктування. Проєкт – це оптимально вірне рішення, не забувайте про це. Тут аналогічна кімната, Арсен покаже зараз. До речі, якраз зараз я бачу, знову ж таки, я полюбляю свою команду за те, що вони, ну, вони продумують всі моменти наперед, так? Казалось би, нам потрібно максимально прижати трубопровід до стіни, так? Це від штукатурів стоїть задача, від замовника, так? Що роблять наші хлопці? Підбирають деякі рішення, ми комунікуємо і беремо, звичайно, перфострічку. Але Сергій і Володимир, вони продумують цей момент, і Сергій пропонує просто банально термовставку, яка не дасть заржавіти цій перфострічці. Так, вони просто перфострічку вдягають в термомуфту чи термовставку, як вона називається, і виходить таке абсолютно нормальне кріплення, яке не дасть ніяких іржавчин на наших відкосах. От такий лайфхак, чому я поважаю такі думки. Дюбель оцинкований, звісно, він не проржавіє. І ось тут знайшли ми, вони ці рехауські кріплені, тобто ми бачимо, що посадочні місця десять, десять, десять. Тобто оце кріплення у Рехау ще є, є там е, такі роздвижні системи, пов'язані з цим кріпленням, але я думаю, що цього кріплення більше, ніж достатньо. Тут ви бачите гофрорукав і заводимо в е, кабель три на один.
Обов'язково три жили на рівень півтора метра. В майбутньому термостат. Бажано, щоб ці моменти по електриці робили саме наші майстри, тому що вся відповідальність за роботу цього термостата потім на нас, і потім вже ніхто нікого не питає, бо знову ж таки, от момент з об'єкта. Замовник каже, що електрики розведуть термостати. Термостати розводить, а потім електрик не може завести банально кабель в шафу і просить: хлопці, заведіть, будь ласка, заведіть ці кабелі в шафу, приїдьте. Ну, ми не їздимо просто на півгодини, на годину. Тому оцю е, роботу ми вирішуємо тут і зараз, і за них відповідаємо. Кожен термостат заведений в шафу в теплої підлоги, підве-, підписаний. І в майбутньому це може бути через рік чи через три роки, бо саме цей об'єкт ми спроєктували ще в двадцять третьому році. Зараз уже літо двадцять п'ятого, і ми тільки його монтуємо. Тобто автоматизацію можна зробити і через п'ять років, але коли ти її зробив вірно, то ти її через п'ять років підключиш її вірно. Тому на це я акцентую. Е, краще закривати ці всі питання саме силами інжен-, інженерів, які роблять водопостачання, опалення, це їхня зона відповідальності. Міг пройти через розмотчик труби. Стандартне давнішнє рішення, але як воно спрощує взагалі життя інсталяторів? Ми просто так давно вже це монтуємо, що я ще пам'ятаю, коли не такерів, не розмотчиків труби в Україні ще не було. Але або це було так дорого, що просто. Але зараз кожен інсталятор має розмотчик труби і такер. Це обладнання спеціалізовано. До речі, в нас навіть є один клієнт, я вже про нього розповідав в одному короткому відео на Ютубі. До речі, в нас набагато коротких відео, Арсен постійно знімає по ходу будівництва. Кому цікаво, ви дивіться, дуже багато інформації, як воно все відбувається. Так от наш клієнт, шановний, в нього є канал сто соток, подивіться, супер. Людина виїхала з Києва, придбав ділянку, він її культивує, багато рослин, супер. То він замовив у нас проєкт, буде робити опалення в маленькому будинку, буде ставити там тепловий насос. І ми йому продали і такий розмотчик труби, і такер, тому що людина розуміє, що це така тема, яка полегшує йому життя.
Він попросив нас, ми йому підібрали класні варіанти, не за всі гроші світу, всі задоволені. І я слідкував за його каналом і дивився останнє відео, то бачив, як вони класно а, працюють цими інструментами. Тому слідкуйте за нами і слідкуйте за цим каналом, і взагалі підтримуйте україномовний Ютуб, бо це, я вважаю, важливо зараз. Йдемо в котельню. Що, друзі, фіналізуємо. Ми стоїмо в котельні, буде тут топова наша котельня, стандартно Володимир, наш топ-майстер, все для того робить. Ми, зверніть увагу, ховаємо магістральні трубопроводи зараз в стіни, чітко розуміємо, де вони вийдуть. Коли тут уже буде кафель на стінах, в нас вже буде закладені трубопроводи. Потім тут у нас буде газовий конденсаційний котел від vaillant Ecotec Plus. Ми скинемо е, в шахту димохідну конденсаційний димохід. Тут встановимо електричний котел Елоблок від vaillant, гідрострілка, колектор, насосні групи з частотними насосами. Тут в нас буде бойлер. А тут у нас буде система водоочищення. І оці дві стіни ми повністю забираємо під свої потреби. І тут чудово розміщ... розмістилося три шафи. Просто ідеально. Це шафа водопостачання. Зверніть увагу, дві червоні, одна синя. Чому так? Тому що синя – це у нас йде холодне водопостачання, червона – це у нас йде гаряче водопостачання та рециркуляція. І ось тут ви бачите, це сервісні крани, які виходять на зону барбекю. Бо на терасі у нас є дві крапки по воді. Саме для цієї потреби ми зробили ці сервісні крани. Наступна шафа – колектор теплої підлоги від Рохо, італійський. А це колектор на теплі підвіконня та відкоси, <clears throat> а також стіни. Обов'язково трап в котельні та в гаражі має бути. Друзі, фіналізували чудовий об'єкт в чудовому місті. Я бажаю всім добра та миру. Приймайте вірні рішення та будьте нашими клієнтами. Всім добра!